Добрий день, шановні учасники семінару. Мене звуть Стас. Сьогодні я буду модератором нашої конференції і радий повідомити, що кожні два місяці ми проводимо для клієнтів банку онлайн-семінари на важливі теми. Тема сьогоднішнього – ринок нерухомості у воєнний і післявоєнний час. Будемо говорити про економічне сьогодення та, власне, про перспективи українського ринку нерухомості у воєнний та післявоєнний період. Дозвольте представити наших спікерів. Це Антон Тютюн, топ-менеджер Ощаду,
Добрий день.
та Ігор Ніконов, засновник компанії KAN Development.
Да, добрий день.
Доброго дня. Пане Антон, ви сьогодні нам розповісте про роботу банку у воєнний час, економічні показники та новини. І що ж, я вам надаю слово, пане Антон.
Добре, дуже дякую. По-перше, хотів декілька слів розказати про наші основні моменти щодо роботи мережі. Наразі в нас працює майже тисяча триста відділень банку по всій Україні. І що дуже важливо, ми відновлюємо роботу на деокупованих територіях. Ми вже відновили роботу на Харківщині в Балаклії, в Шевченкове, а також найближчим часом відкриємо вже відділення в Ізюмі. Те ж стосується і Херсонщини. Так, ми вже на наступному тижні, мабуть, відкриємо відділення в Нововоронцовці, і потім вже буде, будуть інші відділення в цьому регіоні. На наступному тижні також ми відкриємо вже відділення в Лимані на Донеччині. Тобто там, де приходить знову наша влада, де З С У відвоює території, ми найшвидшим образ, найшвидшим чином і найперші відкриваємо там відділення. Тому що людям потрібна допомога, і ми їм її надаємо. Ну, наприклад, на Харківщині працює вже шістнадцять банкоматів. Це ми перше, що робимо, щоб люди могли зняти швидко свої кошти. Взагалі, якщо дуже коротко, хочу вас проінформувати про те, що в нас показників така суттєва штука, що в нас вже, ну, величезний приріст на рахунках фізичних осіб залишків, тридцять два мільярди приріст за останній час. З них п'ять мільярдів – це кошти на депозит «Мій захисник», це для військових, для наших, які боронять нашу країну, і вони та члени сімей можуть розмістити на термін півроку свої тимчасово вільні кошти, щоб щось на цьому заробити.
По цьому вкладу у нас підвищений розмір відсоткової ставки. Тобто, ви бачите, в нас іде суттєвий приріст, це, звичайно, свідчить про довіру до Ощаду. В такі часи завжди люди дивляться не тільки на розмір відсоткових ставок, а й, звичайно, на надійність банку, репутацію, на те, як він швидко відновлюється, на інші критерії. І ми бачимо, що наші клієнти оцінюють наші кроки і нашу роботу позитивно у військовий час. До речі, у нас нещодавно було дослідження внутрішнє і зовнішнє. Так, незалежна компанія оцінювала відношення людей до банку, і ми відмітили, що на тридцять відсотків змінилося, збільшилося клієнтів, які позитивно ставляться до роботи банку. Це дійсно для нас дуже гарний результат, тому що ми в цей воєнний час дуже багато робимо, щоб інфраструктура банку працювала, щоб відділення працювали, банкомати були наповнені готівкою, клієнти зверталися до контакт-центру, щоб працювали всі сервіси. Ну і ви бачите, чим віддячують нам люди, це приростом коштів на, на наших строкових рахунках. Хочу вас, наших клієнтів, повідомити про те, що завдяки ідеї Національного банку України запроваджено новий вид депозиту. Це для тих клієнтів, які остерігаються валютних коливань. Ви приносите в банк гривню, кладете її на рахунок в необмеженій кількості, і ми вам даємо змогу купити валюту, долари США, на, на міжбанківському валютному ринку, тобто безготівково, по курсу Національного банку України. Півроку ці кошти лежать на нашому депозиті, на вашому депозиті в банку, і потім через півроку ви продаєте ці долари і отримуєте ту ж гривню, але за курсом Національного банку на день повернення депозиту. Тобто ваші курсові ризики захищені. Якщо ви вважаєте, що а, курс а, буде гривні ослаблюватися, а, то ви можете спокійно покласти кошти на цей депозит і отримати через півроку ринкову вартість тієї ж гривні. Ну, багато клієнтів обере, наприклад, більш дохідні депозити в гривні, бо вважатимуть, що не буде а, суттєвих курсових коливань. Хтось обере для себе цей варіант. Ми вважаємо, що це досить е, така варіативна е, складова, і клієнт вже обере сам самостійно, зробить свій вибір. Е, ми починаємо е, приймати ці депозити сьогодні. В онлайні через декілька тижнів ми також додамо таку можливість. Далі. <clears throat> Ми почали працювати як первинний дилер і для своїх клієнтів продаємо, пропонуємо придбання військових облігацій. Ви бачите цифри в презентації, вже на один мільярд триста мільйонів наші клієнти придбали військових облігацій. Це, це добрий інструмент з дохідністю для клієнта, і він дійсно кошти з цього йдуть державі, яка вже використовує на допомогу нашим Зе Се У. Це роблять наші преміальні менеджери по всій країні. Тепер про іпотеку. Ви знаєте, що це для нас дуже важливий продукт. Ми на ринку є лідерами, і для нас важливо, цей продукт надто важливий, тому що він зберігає довгострокові відносини з клієнтами. Ви знаєте, багато жартів на тему іпотеки, на скільки років скріпляє відносини цей продукт в сім'ї. Але якщо ми говоримо про банк, то ми дійсно розуміємо, що в клієнта є в банку іпотека, він його обрав, цей банк, то в нього буде все життя або велика його частина пов'язана з цим банком, і він буде працювати і підтримувати ці відносини, а банк буде вкладати ці відносини свої. Тому ми створили по всій країні іпотечні центри, де є у нас нотаріуси, допомога ріелторів, де є кімната для перерахунку готівки, вся необхідна техніка для перевірки на справжність готівкових коштів, є оцінювач, якщо потрібно такі послуги, якщо продавцю потрібно покласти кошти в депозитарну ячейку, вони там є. Тобто, ну, в нас багатий такий там комплекс, набір послуг, який саме потрібен тим людям, які покупають або продають а, іпотеку. Тому ми запрошуємо до цих іпотечних центрів. Я розумію, що зараз, ну, не той, не той час, але потрошки ринок оживає, і ми, наприклад, вже видали більше ста мільйонів а, іпо-, іпо-, коштів на іпотечне кредитування. Ми першими відновили кредитування після двадцять четвертого нуль другого, після початку війни. І зараз ви бачите цифри, ну, це, звичайно, дуже мало в порівнянні з довоєнними цифрами, коли ринок ріс, розвивався, але це перші кроки, і я дуже сподіваюся, що ринок буде оживати. Далі пан Ігор вже більш професійно на цю тему з вами поговорить.
Державна програма ЄОселя, ви знаєте, як вона була запущена нещодавно. На нашу думку, вона також буде драйвити зростання кредитування та зростання іпотечного ринку, тому що відсоткова ставка в три відсотки, вона навіть на європейських ринках зараз замала, тому що європейські, в європейських країнах зараз трошки піднялась, піднялися ставки по іпотеці, тому що велика інфляція і інші питання є економічні в Єврозоні та в Сполучених Штатах. Тобто ставка три відсотки при інфляції в Україні тільки ті цифри, що ми знаємо, двадцять чотири двадцять п'ять, ну це не те, що гарні умови, це просто е, дуже щасливі для клієнта умови. І держава поки що підтримує, підтримує а, чотири категорії, а, це військові і правоохоронці, медики, вчителі і науковці. А, саме ці а, а, сегменти клієнтів можуть взяти кредити під три відсотки. Будь ласка, робіть всі свої кроки, які необхідні в Дії, обирайте там Oschadbank, і ми дуже швидко дамо вам попереднє рішення. І ви зможете вже підібрати квартиру, що ви, що, що клієнт буде забажає собі придбати. І потім вже, коли ви її оберете, ми запросимо вас до іпотечного центру і зробимо всі необхідні кроки, щоб ви стали щасливим володарем своєї квартири. З першого нуль першого двадцять третього року програма буде розширена іншими категоріями персоналу. Наскільки я пам'ятаю її умови, то буде кредитування під сім відсотків, що є також дуже гарною відсотковою ставкою для всіх інших категорій населення. Будемо чекати на розвиток цієї програми, тому що, на нашу думку, саме іпотека є тим драйвером, який може заставити повернутися багатьох наших людей, які поїхали за кордон в цей, в цей час. Ми для цього будемо робити все, що від нас залежить. Ну і наостанок хочу сказати, що запевнити наших клієнтів, що велика команда банку в усіх містах працює для того, щоб надавати нашим клієнтам безперервні сервіси, для того, щоб клієнт отримував необхідні послуги, і клієнти це відчувають і довіряють нам. Я дуже дякую за увагу і передаю слово пану Ігорю. Дякую.
Да. Добрий день всім. Е, ну, давайте я розповім трохи, що, що твориться зараз на ринку нерухомості. Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, наша влада зробила декілька дуже важливих кроків е, в напрямку получення, ну, улучшення цього процесу. В, вже прийнятий закон, який дає можливість уже ті квартири, які не існують, але створити його реєстр. І в цьому реєстрі е, ти любий девелопер, який тільки починає будівництво, він все, що починає будувати, він кожну цю квартиру в м- м- наступному, да, він має в цей реєстр е, завести. І після цього вже не мо-, і вже, вже всі ці, скажімо, зділки проводяться вже нотаріально. І вже не можна продати квартиру там двічі. Но саме головне, що це, що цей, е, цей реєстр дає можливість банку взяти в, в залог цю, скажімо, цю нерухомість, цю, цей майбутній продукт. Тому що я вважаю, що е, тільки, скажімо, ну, на банки це основа, основа нашої, скажімо, кровоносної фінансової системи країни. І якщо банки не будуть, скажімо, їм буде це якось неможливо, а буде це у них риски будуть більші, ніж, ніж вони є, то вони, ну, скажімо, не дуже, не дуже охотно будуть цим займатися. Тому я вважаю, ну, але ж головне, осталась одна, одна головна, на мій погляд, е, проблема, яку ми ще не вирішили, це те, що той, хто видає ці іпотечні кредити, тобто банк, він має бути захищений від того, якщо клієнти не платять. І я вважаю, що цю, цю проблему вирішено найближчим часом, і я, і я бачу, як е, ну, влада дійсно рухається в напрямку, що і кошти є на іпотеку, і ця, скажімо, ця галузь буде роз, ну, розвиватися дуже, скажімо, дуже швидко, набагато швидше, ні, ні, ніж це було до війни. Е, ну, як, якщо звернути увагу, як, скажімо, після початку війни, як наша компанія працювала, ну, знаєте, да, да, може, до квітня був якийсь такий ступор, да, як у багатьох людей. Ми тільки займалися тим, що допомагали країні, тим, чим могли, і грошима, і, скажімо, там, другою видами допомоги. А в, з травня місяця ми почали працювати, тому що девелопер, це він теж, він від банка не дуже е, велика різниця. Ми теж беремо гроші у клієнтів і теж за них несемо відповідальність. І, безумовно, ті квартири, які були продані, ми, безумовно, маємо відповідальність і рішучу наша, нашу позицію, що ми маємо їх передати, е, скажімо, володарям. І, безумовно, з травня місяця компанія в повному обсязі продовжує працювання над цими самими проектами, які були розпочаті, ну, в яких, скажімо так, було продано хоч одне, один квадратний метр.
Ми їх завершуємо, може багато там, чи, чи чотири, чи п'ять вже черг уже здано в експлуатацію в цей період з травня по, ну, по сьогодні. І я вважаю, всі свої зобов'язання, які є, ми виконаємо і, скажімо, я не, не бачу в цьому ніяких проблем. Е, що, якщо ми будемо, ну, якщо ми торкнемо теми, як ринок себе поводить, ну да, безумовно, продажі дуже впали, і люди, скажімо, не дуже сьогодні е, купляють нові квартири. Є якісь там покупки, але це, скажімо, ну, раз в десять менше, ніж це було до війни. Але, е, але я дуже багато людей цікавляться, е, і, безумовно, спрос іде на ті квартири, які вже повністю в ремонті, тому що люди хочуть жити, ну, зараз, а, а немає часу у них наробити ремонти там і таке інше. Там, Стас, якщо є запитання, будь ласка. Алло, ви чуєте мене? Стас. Ну, добре, давайте я тоді...
Алло, так, так, так. Ви мене чуєте?
Я, да.
Пане Ігор, і так, дивіться.
Я вас чую, це вже також добре.
<laughs> Дивіться, ми побудуємо зараз нашу доповідь у форматі інтерв'ю. Я поставлю вам кілька зараз запитань, як ми вже з вами договорилися раніше. Отже, дивіться, наше перше е, запитання буде таке, дивіться, ви вже трішки розповіли, але я трішки хочу більш поглиблено почути. Дивіться, як КАН пройшов перші дні, місяці війни, чим зараз займається компанія, яка соціальна складова послідо-, прослідковується зараз в бізнесі?
Ну, я вже, да, я вже казав, як ми, що ми з травня місяця працюємо.
Угу.
Соціальна складова, ну, розумієте, я вважаю, що в такий період кожна компанія має, має всі свої ресурси, резерви, скажімо, мобілізувати і працювати, тому що яке наше завдання? Наше завдання, по-перше, ми, ми маємо людей, які мають робочі місця, ми їх маємо, щоб вони були у них, вони були, не загубили їх, вони мають отримати якусь зарплатню. Ми маємо виконувати свої зобов'язання перед нашими клієнтами, безумовно, це нам, на мій взгляд, головне. Тому що сьогодні кожна людина, яка, ну, дуже багато, ми знаємо, бо дуже багато людей, дуже багато бізнесів позакривалися. І наше основне, я вважаю, завдання – це дати робочі місця, на яких люди мають працювати. Тому що країна має получати і, і люди мають получати зарплатню, також країна має наповнювати бюджет, бо без цього, ну, скажімо, ніяку війну вивестись не може.
не можна. Тому я вважаю, і допомога, безумовно, допомога армії, допомога в якихось соціальних якісь програмах. Там, ну, наша компанія там займається тим, що поставляє там техніку, медикаменти, там якесь обладнання, ну, там, підтримуємо людей, якщо там вони просять щось те, те, те чи те купити. Ну, це, я вважаю, любий бізнесмен в Україні, я сьогодні не знаю ні одного бізнесмена, хто сидить і якось там нічого не робить. Ну, це, це дурниці. Я ні одної людини я такої не знаю. Тому ця консолідація нації, ну, чесно кажучи, мені дуже до вподоби. Я дуже, дуже, скажімо, вдячний і людям, які це, і я бачу, що майбутнє нашої країни має бути, має бути принципово іншим, не тим, як воно було раніше.
А, супер, дивіться, наступне запитання. А яка на даний момент ситуація на ринку нерухомості України? Чи змінилась вартість квадратного метру? Як просувається будівництво? Чи є нові угоди? А, та чи змінився взагалі а, портрет клієнта?
Ну, дивіться, стоїмость, собівартість квадратного метра, вона, безумовно, трошки збільшилась, тому що логістика, логістика дуже складна. Деякі речі, які, скажімо, мають імпортну, імпорт складову, вони трошки були замінені. Ну і логістика сама, ви розумієте, коли йдуть, скажімо, ці тривоги, да, повітряні, ну, люди не мають права працювати, вони мають, ну, сходити в бомбосховище чи в якісь там укриття. І тому, безумовно, кількість, скажімо, ну, виробнича, скажімо, потужність у компанії дуже, ну, зменшується. Але, але працюємо, я вважаю, що ми ціни не, не змінили. Тобто у нас є ми механізм, там, скажімо, тих же розсрочок, і вони всі люди їми користуються. І, безумовно, все, що ми намі-, все, що ми намітили, ми, безумовно, добудуємо. І добудовуємо, і люди працюють, і люди задоволені, тому що є, є, скажімо, працевлаштування, і це, це дуже важливо. Я вважаю, що моя основне завдання – це щоб компанія нікуди не, не розпалася, щоб вона була, тому що я вважаю, що після війни у таких професій, як наша, ну, буде роботи, я думаю, не, не початий край. І тому ми, скажімо, <laughs> чекаємо це найшвидше, щоб вона це закінчилась, тому що, ну, це вже дійсно наша... <laughs> Це всі люди цього хочуть, тому і ми теж.
А, дякуємо за таку гарну відповідь. Наступне запитання. Які є ризики і переваги інвестицій в нерухомість в даний час? І, будь ласка, ваша відповідь.
Дивіться, дивіться, сьогодні дуже багато інвесторів, які, скажімо так, приходять, кажуть, ми, ми хочемо щось купити за півціни. Ну, от вони прямо кажуть, там, не без, без прелюдій, скажімо так.
Ну, у нас такого нічого немає, ми такого не продаємо за півціни, бо я не можу продавати ниже собівартості, тому що це, скажімо, таке. Але я вважаю, що на вторинному, на вторинному ринку, я думаю, що є такі компанії чи люди, які можуть, і я, ну, хтось це купляє, у когось це виходить. Сьогодні інвесторів таких, які були до війни, ну, вони, вони, чесно кажучи, їх немає, тому що, ну, ніхто не, не може прогнозувати цей інвестиційний, скажімо, ну, вони ж мають повернути гроші обратно і ще й заробити щось. От, але, але дуже багато людей, які вважають, що ця, ця ситуація може якось, ну, можна на неї щось заробити, і такі люди є. Ну, кажу, що це, це не з нами трохи, може хтось інший, але це, це не ми. Ну, ризики, ризики, які ризики? Ну, буває, щось прилітає, тобто у нас в, в, в березні місяці прилетіло, скажімо, там в один наш проєкт чотириста квартир було трошки зруйновано, але ми все це, це вже відновили. Зараз ще один прильот, ну, ви знаєте, напевно, що в сто один Tower при-, прилетіло. Ну, це вже достатньо серйозне пошкодження будівлі, і, звісно, це дуже великі кошти для його відновлення, але все одно відновимо, нікуди ми не дінемось, це, скажімо, це таке. Головне, що ніхто не, не загинув, це для мене, ну, скажімо, <laughs> набагато головніше.
А, супер. І в продовження теми ще одне запитання. Які прогнози щодо ринку нерухомості у майбутньому? От, хотілося б почути від вас.
Ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, я, я вам скажу так, що будемо дивитися, будемо дивитися на це, бо з одного, з одного боку доходи людей, ну, вони скоротяться, це, ну, зрозуміла річ, тут не треба, скажімо, щось сочиняти. Але з другого боку, ну, і інвестиції мають бути піти в Україну. Тому у нас два виходи. Зараз ми розуміємо собівартість, і треба або будувати житло набагато меншого, ну, скажімо, якості, да, на що я дуже не хочу йти, дуже для мене це принципове питання, тому що ця вся інфраструктура, яку ми будуємо зараз, ну, вона, скажімо, вона необхідна. Це і є, скажімо, наше кредо, наша, скажімо, відрізні, від, ми відрізняємося, може, від наших конкурентів тим, що ми, ми маємо робити повний комплекс всіх услуг, і вся інфраструктура, це школи, дитячі садочки, там спортивні майданчики, спортивні клуби, і все, все решта, магазини, там, і все решта, якщо має бути для людини, там басейни будуємо, це має бути. І оце ми вважаємо цей сегмент ринку, це наш, який, скажімо, ми дуже успішно впроваджуємо в Україні. От, так я все-таки вважаю, що на цей, на, на це, що кількість людей буде заробляти, ну, теж повернеться у них, у них варт, їх вартість їх доходів, і вони будуть в цьому ринку, ми будемо коливатися. У нас Ну, якщо підсумувати, скласти ці, які доходи мають компанії зараз, вони дуже невеликі, тому що це тільки кажеться, що собівартість, собівартість одна, а продається там дорожче. Але ж, розумієте, ця вся різниця йде на інфраструктуру, і там заробітки, ну, вони там, ну, десять, п'ятнадцять, дванадцять-п'ятнадцять відсотків це було, коли, коли до, до війни. Зараз, ну, зараз про такі речі, як прибуток, вообще ми не говоримо, тому що я вважаю, що багато із тих, тих речей, які ми будемо добудовувати, прийдеться забудовувати за, ну, за власні кошти. Тобто ми маємо, будемо додавати для того, щоб їх добудувати, тому що коштів, які приходять там з розстрочки, ну, не вистачить для того, щоб добудувати. Тому, ну, ми на це дивимося з позитивом, тому що, ну, ми маємо це зробити, і ми це зробимо. Стас.
А, супер. А, можливо, ще щось хотів би хтось додати?
Ну, не знаю, якщо будуть запитання, задавайте. Тобто, ну, але, але я кажу, ми, ми дуже, ми вважаємо, що після війни для нашої професії буде дуже багато роботи. Дуже багато роботи в різних, в різних, скажімо, на, direction. Ну, тобто, і я вважаю, що навіть ми маємо буде запрошувати спеціалістів за кордону, тому що у нас навіть не вистачить своїх на Україні своїх робочих рук для того, щоб це відбудувати все, що було зруйновано. Але це теж непогано, це конкуренція, і це, скажімо, тільки, тільки буде розвивати нашу країну, нашу професію, професіоналізм наших людей. А я скажу, чесно кажучи, що в Україні самі професійні будівельники. От в світі, якщо взяти, немає нічого рівних з, з цим. Ми пробували різних, з різних країн людей, навіть рядом не стояли. Тому я вважаю, що у нас велике, велике майбутнє.
Дякую вам за відповіді. І так, шановні гості, спікери, наш семінар підійшов до завершення. Сподіваємося, ви з користю провели свій час та дізналися актуальну в наш час інформацію. Семінар можна буде повторно переглянути. Посилання на запис онлайн-трансляції ми залишимо вам додатково. Гарного та спокійного всім дня.